Цього тижня наша знімальна група працювала в зоні проведення антитерористичної операції. У сюжеті наших кореспондентів ви не побачите жодного блокпосту, бо вони не знімали для сепаратистів і найманців. Не були зняті зруйновані будинки та мости, адже на військових дорогах не можна зупинятися, де заманеться, задля кадру. Проїжджаючи селами і містами Луганщини та Донеччини, знімальна група бачила цілком мирне життя. Діточок, що поспішали до школи, заклопотаних жінок із важкими сумками, чоловіків, які розмовляли за цигаркою. Бачили і довжелезні черги до банків, але це мирне життя поруч із лінією фронту. На дорогах блокпости, всюди наші вояки. Найсвіжіші враження від поїздки в нашому сюжеті.
Їхала наша знімальна група з досвідченим волонтером, ніжинським батюшкою Сергієм Чеченем. Він з травня й до сьогодні щотижня, а іноді й двічі, їздить до зони АТО на власній машині. Півтори-дві тони з волонтерською допомогою він довозить особисто і адресно до кожного бійця з Ніжина. Втім, і на блокпостах його впізнають і радо вітають, бо зігріваються буржуйками виробництва ніжинських умільців. Хлопці з нетерпінням чекають на отця Сергія, і не тільки із-за посилок, чекають на благословення, на Боже Слово, бо невіруючих на війні не буває.
Зараз ми в'їжджаємо в місто Старобільськ. Тут ми з вами зустрінемося з волонтером Юрою. Прекрасна людина. Прекрасна людина. Робить свою справу від душі.
Юру багато хто не знає за прізвищем, називають Юрою Старобільським. Він встигає всюди, бо волонтери з різних куточків України везуть допомогу до нього, а він же з друзями розвозить за адресою або за потребою. Юрій родом з села Пакуль, що на Чернігівщині, та багато років живе у Старобільську. Бути волонтером на Луганщині небезпечно і важко, бо підтримки майже немає.
Допомоги від народу дуже мало. Деякі є, що допомагають, а так в основному допомога йде за счет наших родин, наших родин друзів. Допомога йде також Ніжин, дуже добре допомагає нам Ніжин. Дякувати всьому Ніжину за їхню надану підтримку.
Містечко Щастя напередодні нашого приїзду обстріляли сепаратисти з градів і смерчів. Вилітали вікна, розбивався асфальт. Та що там асфальт? Зруйновані дахи і деякі будинки.
Стінки так ходять.
І торохтить все. Ну, ребята, спасибо, я ж кажу, спасибо, літом хоч е, давали, що это. І у нас іще, та хоч, е, да, хоч крупи, хоч які-небудь, ну, ну, не голодні.
Що їда була? На блокпості у Щасті це ж треба побачити війну в місті з такою мирною назвою. Перевіряють тих, хто їде до окупованого Луганська або повертається з нього. Ми стали свідками затримання представника так званої Ел Ен Ер.
На цю територію заїжджають частенько і диверсійні групи, і різні люди, яких знаходимо в машинах, в карманах, везде, скажімо, ну, в машинах в основному наклейки, документи ЛНРовські, і в тому числі части там вогнепальної зброї.
Випадково, везе ж нам, зустріли під Щастям земляків.
Виженемо сепаратистів, тоді на Київ підемо, якщо чесно, якщо, якщо вони будуть продовжувати так воювати, як, як ми зараз воюємо. Здають позиції, хлопці гибнуть просто так, глупі задачі происходять, ніхто, то ли вони не хочуть вміти воювати, то ли вони не, не вміють воювати. Ну просто бардак, не то, що в армії, а в усій країні.
В Донецькому аеропорті стріляли, хоч і тривало перемир'я. Тож саме туди отець Сергій не повіз нас, поїхав сам. Ми тим часом спілкувалися з земляками з першої танкової бригади.
Надо всім пройти це, а хто як не ми. Треба захищати Україну. Україна у нас одна.
Щастя, здоров'я, все, все найкраще. Хай чекають, ми обов'язково повернемося.
Розповіли нам, як бійці зробили в себе виставку дитячих малюнків. Вони телефонують у вільні хвилини тим малим, що залишають під картинками свій телефон.
Отримали твій лист, дуже дякуємо. Отримали твій малюнок. І мої товариші бачили, і він їм дуже сподобався. Тому ми раді, що ти нам його надіслала. Будемо тебе захищати. Хочемо, щоб ти жила у мирі і щоб в тебе все було добре.
Ми продовжили поїздку Попасно, Дебальцево, Слов'янськ.
Батюшки спасибо, всім жителям, які допомагають, спасибо, що не забувають нас.
І нарешті останній пункт поїздки – сорок перша бригада під Волновахою. Нещодавно хлопці залишили своє розташування в полі і перебралися до дитячого садочку.
Ми і тут розташовуємося, і розташовуємося в клубі. Тобто там теж нам виділили приміщення в клубі і, скажімо так, що навіть запрошували.
шосте грудня зробили концерт дітки в клубі.
О,
Нас запросили. Ну, ми ще стояли якби в полі, не всі змогли виїхати. Ну, хто виїхав, той побув, якби, порадувався.
а то вже як діти вас вітали, так?
Так.
Зараз ми от на дев'ятнадцяте хочемо також зробити вже їм подарунок дитячий. Вони нам зробили на шосте, а ми хочемо їм зробити на дев'ятнадцяте.
Побачили ми той самий автобус, який ремонтували і переобладнували ніжинські волонтери. Тепер він вірно служить бійцям в АТО. Тут і погрітися можна, і помитися, і поїсти, і відпочити.
Якби не волонтери, то я так думаю, що ми б довго не протягнули. Без волонтерів. І без, наприклад, оцих малюнків, які нам передають, дитячих.
Всі Чернігівці хочу передати великий привіт, велике спасибі за те, що допомагають. От. Обіцяємо повернутися всі живі, здорові і, як сказати, неушкоджені.
Хочу віддячити всіх чернігівців за допомогу, що надсилають нам. Нам дуже приємно відчувати їхнє тепло і, і ну, дбайливість про те, що вони не забувають своїх земляків. Ну і також хочу передати привіт своїм родним, близьким, своїй коханій дівчині. Нехай чекає, жде, повернуся.
Привіт усім Черніг... всій Чернігівській області. Всім дякую за підтримку, за те, що нас підтримують. Ну, привіт сім'ї, всім рідним, знайомим.
Побували ми і на самісінькій передовій. Тривало перемир'я, яке не порушувалось сепаратистами в день нашого приїзду, бо впав густий туман. Тож ми були в цілковитій безпеці. Втім, з такими мужніми чоловіками відчуття безпеки постійне.
Все мне Черниговская область, все с Черниговской, начиная Носовский, Коропской, Бахмутский, Городнянский район. Э, И, значит, ребята здесь молодцы. В принципе, мне ни одного, тех, кто второй ротации пришло, основной костяк роты, самое большое количество роты мои пришли ребята. Остались или там после ранений, которые остались, и, и там единицы, которые чисто сказали мне, позвонили, что сказали, вот мы не поедем, мы боимся, и это самое. Ну, надо понимать психику людей, у кого это самое. А в основной костяк роты больше семидесяти процентов приехало со мной сюда обратно, на вторую ротацию. Если надо будет, поедем на третью.
Як можна вистояти в таких умовах і протягом такого тривалого часу, незрозуміло. Втім, незрозуміло лише до знайомства з цими вояками. Облаштували вони своє польове життя з усіма зручностями і, не дивлячись на сепарів, які зачаїлися менш ніж в кілометрі, щиро раділи приїзду доброго і давнього знайомця і помічника, отця Сергія. Жартували, проводячи з нами таку собі екскурсію. Для тих, хто прийде хлопцям на зміну, командир третього взводу лаконічно сказав.
І ми боялися. Все це, опит весь приходить тут. Навчений ніхто не був. І всі ми, що навчилися, навчились іменно Тут.
У всіх, хто тільки-но повернувся з зони АТО, у голові сумбур. Від вражень, від численних зустрічей і знайомств, від гордості за наших земляків, від болю, що їм дісталися такі випробування, від нестримного бажання знову їхати туди.